Вітаю, друзі! Сьогодні 18 лютого 2024 року. Вчора я побризкав цей абрикос, перед тим обрізав його. І от коротенький результат. Все покрито, чудово. Бризкав при температурі 5 градусів тепла. Сьогодні на утро мінус 1. Травичку промив водою з насоса. Ну що, все покрито. Нормально. Ну, я сьогодні не про те хотів сказати, друзі. Як храню черенки. Отак, друзі, поки дійшов, вже й сніжок пішов. Багато людей питають, як же зберегти живці до моменту щеплення. Тут така теорія, друзі, як зміг зберегти живці, то можна щепити і в травні, і в червні, але мало кому це вдається. От я зараз покажу, як я їх зберігаю. Я їх не ріжу з осені, вони висохнуть. От зараз ріжу. 18 сьогодні лютого. Свіженькі, пройшли закалку, оброблені. От я нарізав, друзі. Оце тільки щас. Тут у мене різні. Тайм, Манон, Санрайз, це так. І сьогодні і відправляти потрібно. Свіженькі. От зараз я покажу, друзі. От, скажем, мано, этот, Шугартайм. От у мене такий поролончик. Я його отак закриваю. Зараз я покажу, як воно виглядає. Отак, друзі, загортаю в поролончик, той, що привіз з Турції. Зараз замочу все це діло. Отак от. От водичка у мене тут. Буквально на декілька секунд. Хоча воно і так свіже. От. І в пакет. У мене ось мішки. Тобто для кожного сорту мішок. Дуже добре доставати їх. Всі одного сорту в одному мішку. Отак, друзі, це виглядає. От, мішок, зверху він відкритий, все замочено тут. І в холодильник, друзі.
Температура зберігання від 0 до плюс 2. Ну, бачите, як в мене тут все. Отак. Іди сюди. От. Плюс 2. Ну, зараз тут 2,5, бо відкривав холодильник. Якщо температури немає в холодильнику, я отак от беру, от, заморажую бутилку 1,5-літрову холодну і в тряпку її, і десь тут кладу, і вона піддержує 0 плюс 2. Отаким от чином, друзі, зберігатимуться хоч до травня. Холодильник плюс 2 у мене держить добре. От, морозилка знизу. У кого нема, заморажуйте бутилку в тряпку і біля неї кладіть. Отак, друзі, зберігаю я черенки. Вони свіженькі, десь через 2-3 тижні витащив з мішка, в мішку один сорт. От зараз я і ці поскладаю. Витащив з пакета, замочив і обратно висушив і обратно на холодильник. А вже перед щепленням, друзі, треба вимочити добряче, щоб живці були вологі і не засохли на дереві. Отак коротенько, друзі, про зберігання живців. З вами був Петрович, ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення, друзі.